Прикарпатський національний університет Стефаника вперше приймає учасників всеукраїнського конкурсу студентів-математиків. Таке право місцевий виш виборов з-поміж інших на 3 роки. 35 молодих людей з різних вузів України змагатимуться за звання кращого. Загалом на конкурс подали 70 робіт, з них відібрали 39. Критерії оцінювання прості. В першу чергу журі звертатиме увагу на самостійність виконання того чи іншого доробку.
Основний критерій – це що студент зміг зробити самостійно. Тобто, чи вдалося щось довести, отримати якісь результати, які ще невідомі, які нові. І ми, власне, під час доповіді оцінюємо, наскільки ці результати зроблені самостійно. Тобто, чи студент орієнтується, зразу видно, коли людина сама робила, коли їй хтось так допомагав.
Призові місця студенти Прикарпатського університету у цьому конкурсі виборюють не вперше. Цього разу представляли три ґрунтовні роботи. Головне в них – це практичне застосування. Адже, переконаний декан факультету математики та інформатики Володимир Пилипів, наука важлива тут не задля науки, а задля впровадження.
Робота з фінансової математики – це робота про те, які ризики існують при вкладанні тих чи інших фінансових вливань, скажімо, в різні сфери, і що можна від цього очікувати. Це робота, пов'язана із розрахуванням ризиків. Це теж важливо зараз для сучасної економіки.
Такі заходи дуже важливі для студентів. Окрім того, що вони здобувають перший досвід наукової роботи, дипломанти цього конкурсу користуються перевагами вступу до магістратури та аспірантури.